Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Дуже часто людина шукає щось преміальне, стильне, щось luxury. І маючи сорок-п'ятдесят тисяч доларів, задумується, що взяти, щоб було, як кажуть, до душі. Для вашої уваги Audi A шість та Audi S шість. Ось таких три ластівки сьогодні на моєму каналі. Знімаю наживо, розкажу за ці автомобілі. Просто luxury. І ось ця топ Audi S шість. Це в нас, друзі, дві тисячі двадцять перший рік, сто тридцять тисяч пробігу. Машинка вартістю шістдесят дві тисячі доларів. Ось така luxury тачка. Avant, двадцять перший диски, матрична оптика ейч ді, на асистентах триста шістдесят, ну, коротше, двісті п'ятдесят три кіловата. Покажу вам салон. Класні ковші, стеля. До речі, в Україні це сама найнижча ціна на Audi S шість. До речі, навіть дві тисячі двадцять першого року немає. Чому так дорого? Тому що реально не дешеве мито. Коли проїхався вперше, думав, за що такі гроші. Але моя, будемо так казати, перша поїздка тривала там п'ятсот метрів. Коли я покатався цілий день, я зрозумів, за що, за що такі кошти. шістдесят дві тисячі доларів. Автомобіль, автомобіль не фарбований. Версія Quattro. Ну, це звична річ. Коротше, S шість є S шість. Ось цих дві версії седани, це А шість. Ціна ось цієї тридцять вісім п'ятсот і наступної сорок чотири тисячі. Чому різниця? Тут краща комплектація, але тут і більший пробіг. сто сімдесят тисяч пробігу і сімдесят сім тисяч пробігу.
Оптика середня, матрична, але не H D. На асистентах, на адаптивних круїзах та багато-багато іншого. Зараз покажу. От, кого цікавить, тридцять вісім п'ятсот. Ось ця досить, до речі, нарядна на блек пакеті. І ось ця, ця менш, та слабша комплектація. Давайте покажу зі слабшої. Тут триста шістдесят камери. Ось як виглядає салон. Класні вставки. З мінусів механічні сидіння, але досить малий пробіг, сімдесят сім тисяч. Стан нового авто. Звичайно, що не фарбований автомобіль, сорок чотири тисячі доларів. Кватро, хороша резина. Машинка, будемо так казати, нова. Сколів практично немає. Так, а цей, цей дешевший, але тут краща комплектація. Ну і тут є два косметичних підкраси. Передні двері та заднє крило. Тут у нас топовий салон, чорна стеля. Так. Пам'ять сидінь. Максимальні сидіння з вентиляцією. сто сімдесят п'ять пробігу. Ось така лялечка. Тому, якщо вас цікавлять автомобілі даної марки, ви можете сміло придбати. Ціни мега і мега адекватні, враховуючи розмитнення і вартість цих автівок на вторинному ринку. Скажу так, що Audi A шість і S шість поки що новіших модель немає. Коли ви заходите в салон і захочете придбати, ви придбаєте саме ось такий автомобіль в такому кузові. А шість це вісім. Такі лялечки. Це чорний є хром. А ось ця синенька, до речі, забув, як тут колір називається, але це вже не так важливо. На класних дисках. Просто топові, топові машини.
Якщо Passat проївся, і ви не, не є фанатом B M W, а Mercedes вам не може запропонувати нічого подібного, вам, друзі, лишень Audi A шість. Якщо є гроші, S шість це просто звір. Це дійсно звір. Я знімаю наживо, не знаю, як буде якість. І скажу так, якщо ви не їздили на таких автомобілях, не пишіть дурниць. Я би не взяв, я би там ще щось. Якщо ти їздиш на Кенгу, а на таких не їздив, то не пиши краще. Якщо ти пробував ось такі машини, тоді зможеш написати. Ось таких три красення. Отже, Audi S шість дві тисячі двадцять першого року, сто тридцять тисяч пробігу. Машинка не фарбована, в ідеальному стані. Зроблений, зроблений сервіс е, недавно, пару днів назад на Audi. шістдесят дві тисячі доларів. Так, це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, значить, три літра дизель, сто сімдесят п'ять пробігу, ціна тридцять вісім п'ятсот, два косметичних підкраса. І дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім пробігу, три літра, кватро, не фарбована, ціна сорок чотири тисячі доларів. Цікавлять ластівки, телефонуйте, запитуйте. З вами Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Завтра, друзі, буде новий день та нові автомобілі.